Оеся Українка на роховини. Не він один її любив, віддав на Україну. Поети слали у піснях, немов красу дівчину. Від неї переймали сміх, жарти і таночки. Її байки, немов квітки сплітали у віночки. Той в ній давнину покохав. Той Марію молоденьку, він перший полюбив її, як син кохає неньку Хоч би була вона стара, сумна, змарніла, бідна. Для сина вірного вона єдина, люба, рідна. Хоч би була вона сліпа, каліка, недоріка. Мов рана, ятиця в ньому, любов його велика. Країна бачила не раз. Як ці закоханці надвечір забували все, що співали вранці, і взявши дар від неї, шли до іншої в гостину. Вони не знали, що то є любити до загину. Він перший за свою любов дістав тяжкі кайдани, але досконої служив без ради, без омани. Усе знесло її перемогла його любові сила. Дного великого вогню і смерть не погасила.